Сьогодні під стінами Дніпропетровської обласної прокуратури пройшла акція «Стоп свавіллю у паспортних столах». Люди не згодні з тим, що в деяких районах обласного центру продовжують брати за виготовлення закордонних паспортів завищену суму. Хоча, згідно до законодавства, вартість документа сто сімдесят гривень. До учасників акції вийшов заступник прокурора області. Активісти передали йому лист, в якому вимагають відкрити кримінальне провадження проти керівників Державної міграційної служби Дніпропетровська.
Один единственный платеж держмита сто семьдесят гривен, он покрывает все услуги. Так как паспорт есть власністю держави, вот он все, все, держмито покрывает все.
Дії, м, значить, Міграці- Державної міграційної служби України є незаконними. Зроблено механізм держави таким чином, е, коли ти не заплатиш гроші, в Києві не починають його виробляти на людину. Тому це проблема державна. Е, Нами е, направлено е, лист і подання до Генеральної прокуратури України, щоб Генеральна прокуратура України направила вказане подання до Міграційної служби України.